Друзі, всім привіт! В цьому відео хочемо провести невеличкий експеримент. От у нас є такі яблука. Симиренко сорт, гарні в цьому році. І є отака яма, яку я викопав тут у нас під тераси. Для того, щоб спробувати зберігати яблука таким народним методом в ямі. От кіт уже поліз під одіяло. Цим одіялом ми потім накриємо все зверху. Значить, ще що в нас є? У нас є мішок з листям, яке ми зібрали прямо з нашого саду. Зараз ми його будемо звідти діставати. Ось тут трошки натрамбоване. От. Давай, Юстинка, помагай. Засипаємо листя на дно ями. Яма не дуже глибока, сантиметрів шістдесят, може, від сили. Трошки на... Не, не багато, не багато. Такою роз, розпуши його. <clears throat> Юстинка ще в дитинстві зі своєю бабою вони так зберігали яблука. Ну, а так як у нас немає погріба, є тільки яблука, <laughs> то будемо їх е, пробувати зберегти. Частину, звісно, що не всі. Е, скільки у нас їх тут, оце, що ви бачите, оце ми хочемо сюди засипати зараз. І просто на листя, на листя ми розкладаємо яблучка, просто насипом, коротше. Так само листям зверху притрушуємо і накриваємо е, цим старим-старим е, покривалом, одіялом. Ну, воно тепленьке таке. І щоб просто вітер не, ну, листя не, не видував звідтіля, тому що тут вітри гуляють у нас. Ну що, подавай тобі яблучка, да? Давай. Ух ти. Отаке, на. Раз. Ну і я думаю, що е, далі ми будемо... Розсипай, розсипай поки що.
Давай по- е, я ще хочу листя додати.
Та достатньо. Воно сухе, тебе там не мокре?
Свіженьке хочу. Тут якесь воно таке.
А. Що, вже перепріло?
Трошки почало.
Ну, треба, щоб сухеньке було. Коротше, і далі ми будемо, коли вже буде зима, сніг, будемо діставати, показувати, що у нас буде далі. Яблука будемо зберігати прямо в яблучному листі. Так що заготовлюємо свіженьке, щоб було сухеньке. Бо те, що ми в мішку трошки заготовили до цього, воно вже, я дивлюсь, перепріло. То ми зараз зберемо е, краще свіженького, сухого. От. І будемо загортати. Взагалі в мене є така ідея, якщо все вдасться, е, взагалі е, зберігати яблука прямо під яблунею, е, в ямі, в листі, яке впало з яблуні. Ну, така як ідея просто виникла. Так робили от наші діди і баби. От, в такі часи е, давні. І я неодноразово е, навесні, коли ну, підготовлю землю е, під деревами, я знаходив яблука, які просто в листі перезимували, і вони збереглися ідеально. Тому я думаю, що цей метод дієвий. О, коту вже подобається, кіт вже готовий тут зимувати. Засипаємо свіженьке листя, сухеньке, а потім зверху яблучка.
Я вже готова сама тут зимувати. Гарна яма така. Все, можна яблуко класти.
Так, пересипаємо ще трохи листям і будемо ще один шар засипати яблучок. У нас на дворі зараз кінець листопада і температура вже мінус три. Зараз десь мінус два, вночі мінус майже п'ять було. Вже така пізня осінь, вже початок зими. І ми зберігали яблука просто на відкритій терасі. Ну як на відкритій, на закритій, але ПВХ шторами, але якби без опалення. Тобто температура на вулиці і на терасі однакова. От. І вже коли почалися перші морози, ми продовжуємо їх зберігання вже тут. Тримай. Яблука перебрані, такі всі порчені, забрані, відповідно, щоб зберігалися. Яма знаходиться під терасою, під навісом, тобто дощ сюди не потрапляє, сніг тут не буде танути, тому місце таке сухе, можна сказати. І так, другий шар яблук ми засипаємо також листям.
Гарненьким, свіженьким, сухим. А все достатньо. І листя прикриємо зараз просто оці, цим покривалом, цим старим одіялом, для того, щоб вітер не розвіював його. І все, і будемо приходити сюди за яблучками. От. І все повинно працювати. На дворі вже стемніло, а я знайшов е, шматок профлиста і цим листом закрив яму, придавив цеглою. Це вже сто відсотків, навіть якщо снігу намете, туди він не потрапить. За успіх нашого експерименту пропоную випити свіжовіджатого яблучного соку. Та-дам! <laughs> От. І в наступному відео, я думаю, що десь коли температура впаде до мінус десяти, ми знімемо, яка температура всередині, там де яблука, і яка зовні. От. І щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте там на дзвіночок, на лайк, на ще на щось. Ну і до нових зустрічей. Па-па!